Доброго ранку, неділя, клітка, зараз 7 годин, народу ще мало. Я зараз трошки поснімаю машини валом. Хочу поснімати Nissan Qashqai, Grand Scenic. Ну так, бюджет від 8 до 12. Ви не забувайте підписуватися, будь ласка, нажимайте кнопочку. Все буде добре. Ага. Так, стоїть він вже місяць, я думаю, він піде раніше. Вони так подорожчали, що люди і хочуть, але не можуть. От ціна вигоріла. Давно стоїть. А ось гляньте, який гарнюній знайшов третій сценік. 14 рік. Дизель 1,6, 11300, 130 лошадок, 96 кВт, комплектація Bose. Це у нас дизель. Спереді парктроніки, легкосплавні диски, безключовий. Ззаді, дивіться, бампер який файний. Дивіться, салон який цікавий. Взимку не холодно, літом не жарко називається. Два ключі. Салон, дивіться, він живенький, руль не перешитий. Ручник навіть не електрика, ви бачите, все просто. Ось я вам стелю, зараз і задню. Показую машину, яка мені, наприклад, подобається. О, дивіться. Ага, у нас тут, дивіться, не дві плюс 1, а 1, 1, 1. Задня полочка присутня. Шторки маємо. Зараз багажник загляну вже. Господаря не питав, ну вже ж дивіться. Все є. Зараз ще раз покажу вам номер телефону. Дивіться, колір який приємний. Літня гума. Hyundai iX35. Це у нас 11 рік, 2 дизель, повний привід, замінена ГРМ 12500. Супер, та дивіться, які у нас червоні. З фаркопом.
Так, що у нас? Кожаний салон. Руль у нас рідненький. Звичайна п'ятиступка. Монітор там бачу. На літній гумі. Колір приємний. Гольф. Гольф 5. 11 рік, 1,6 дизель, 8950. Отак. Це не в нашому бюджеті. Ось ще гольфіще. 9 рік, 1,6 MPI, ціна 7000 зелених. Мабуть, машина класна. Ну, в смысле, я по ціні так кажу. Зараз ми її проб'ємо прибором. Якраз я шукаю такий автомобіль. І подивимося. Hyundai Tucson на волинській реєстрації. Колір такий гнила вишня. 15 тисяч доларів, 17 рік. Двигун 2 дизель. Автомат. Вибачаюсь, де бензин? Бензин. Світлий салон. Бензин на зимовій гумі. Традиційно на зимовій гумі. Ну, може, є і літня, не знаю. Ніяк підійти показати її. Такий звірюка. Nissan Qashqai, 11 рік, 12900, 2 дизель. Дорого, дорого, давно стоїть. Це не було цього Кашкая. Це свіженький. Босе 10300, 11 рік. На панорамі, на літній гумі. Кашкай. 13 тисяч доларів, 13 рік, механіка шестиступка, дизель 1,5, торг присутній, 200 тисяч пробігу. Kia Sportage, номера свіженькі, ще не вигоріли, 14 рік, 2 дизель, 17700 на автоматі. Кашкай.
11200, 10 рік, 1,5 дизель, механіка, басешний, рідна фарба. Так, от дивіться, який гарний гольф я знайшов. 12 рік, дизель 1,6, 8800, комплектація. Ну, коротше. Так, і ціна на віддачу. Можна озвучити? 8400 на віддачу. Зараз я вам покажу комплектацію. Дивіться, номера вже лежать тут. Ще навіть не поставили, машинка прийшла, дивіться, стан сідушок. П'ятиступка. Дивіться. Дивіться, стан тут. Стан карт. І позаду. Це я озвучив. Чоловік озвучив нижню ціну. Фаркоп. Полка теж є. Дивіться, який здоровений багажник. Так, дивіться, ось Grand Scenic. Це у нас 15 рік. 1,5, 11200. Думаю, що за 11, за 10 900 його можна забрати. Давайте я зараз підійду, так покажу салон. А салон у нас, дивіться, який хорошенький. Так, з піддержкою. Руль не перешивався. Шестиступка. З фаркопом. Безключовий. На таких ось дисках. По-моєму, він цілий, я його пробивав. Да, він ціленький. Nissan Kadjar на автоматі, 16 рік, 11900. А, ой, вибачаюсь, 119 тисяч кілометрів, 14400, блін, я туди дивлюсь. 14400 люди хочуть за такий Каджар на автоматі.
Ну, ось дивіться, який красивий на літній гумі. Kia Sportage. Автомат. 14 рік, дизель двойка, 17500. Максимальна комплектація, оригінальний пробіг. Дивіться. Ось дивіться, ще один Kia Sportage. Теж літня гума. 14 рік, дизель двоєчка, 17700, без підкрасів на автоматі. Підійду, постараюся вам передати всю красоту. Машини стоять плотно, ніяк підійти так, щоб показати. Nissan Qashqai, 11 рік, дизель 1,5, 81 кВт, 11 950. На літній гумі машина. Чорний кожаний салон. Шестиступка, підігріви сідушок, двохзонний клімат. Дивіться, не чорний і не білий. Такий, як треба. 14 рік, дизель 1,5, з сертифікатом 11500. Якби 10500 було приємніше, звісно. Та літній гумі.
Ще один третій сценік короткий. 12 рік, босешний, дизель 1,5, 8300. Стоять, ось дивіться, три Мазди. 4 Мазди. Давайте пройдемося по них. Mazda CX-7, 11500, 11 рік, 147 пробіг. Комплектацію дивіться саме. Така чорна-чорна, як треба. Ще одна така ж чорна. Це у нас теж 11 рік, 11400, 228 тисяч пробігу. Ще одна Mazda CX-7, 10 рік. 11500 вона коштує. Я так розумію, це власник один із цих сьомих Mazda. Номер 1 телефона 11400. Grand Scenic 9800 на автоматі. 12 рік, дизель 1,5. Ще один Сценік теж на автоматі. Босешний, 14 рік, дизель 1,5, 9550. Клітка мотор. А ось дивіться, вже рідкість на ринку. Така роботяга. Dacia Logan Universal. 12 рік. Дизель 1,5, 6700. Ну, тут стоїть того так, тому що дизель, ну, якщо бензинова на хорошій комплектації, зараз 6-6200 буде коштувати, то дизель на 500 доларів дорожче на літній хорошій гумі. Шкай. 4х4, автомат босешний, 10 рік, бензин двойка, 11200. Grand Scenic, 13 рік, дизель 1,5, 10400.
Короткий сценік. Дизель 1,5, 7 тисяч доларів. 12 рік. Фабія 2005 року, 1,4, 4300. Сертифікат наявності, електропакет, кондиціонер. Хетчбеки отака. Гольф. 2005 рік. Тоже хетчбек. 1,6 MPI, 5300. Турка в універсалі. Це у нас четвертий рік. 1,6 MPI, 4700. От, бачите. Вибачаюсь, вона не в універсалі, вона ліфтбек. Шкода Фабія в універсалі. Сьомий рік. Газ, бензин, 5 штук зелених. Ну, я думаю, 4800 і як мінімум можна забирати. Ну і то тільки під власника, не на перепродажу. Другий Меган. Це у нас шостий рік. 1,6, 5450, пробіг 250. Хлопці сидять, машина гріється, не буду їх тривожити в сусідній. Машина як машина. Дивіться, Сандерік непоганий стоїть вже на реєстрації. Дев'ятий рік, 1,6 MPI, 4400 в рідній фарбі. Тобто, значить, нема підкрасів, ця машина оцинкована. Двигун приємний. Понятно, є ні. Воно, бачу, трошки є. Тут он чуть-чуть чухнуто. Але колір такий. Машина тонована. У нас є передні склопідіймачі, підсилювач керма без кондьора. Руль рідний, не перешитий. На літній гумі. Ну, клас. Гранд Сценік другий. 5650, 1,6 бензин. Восьмий рік, 229 тисяч пробігу. Другий Меган. Це у нас сьомий рік. Бензин 1,6, 5250, 211 пробіг.
Opel Astra. Ашка в універсалі. Це у нас п'ятий рік, 1,6 бензин, 4600. Сертифікат є. І номер телефону, воно книжка лежить. Це теж таке для дівчинки. Четвертий гольф. Коштує він 4000 доларів. Це у нас. Ага, рік не написаний. Значить, дивіться, 1,6 MPI, 4000 доларів. Ну, я думаю, якщо написав десь 2000 2001 рік.
Ви румунам не пугали так багато.
Dacia Logan в універсалі. Це у нас дев'ятий рік. 4900 люди хочуть. Що видно, 100 з чим-то пробіг. Ну, бачу, вона не полірована така, яка є. Другий сценік. Це у нас третій рік, 1,6 бензин, кондиціонер, електропакет 4450. Власника будить не будемо, хай гріється в машині. Двері закривати не будемо. Це у нас другий сценік. 5,3. 2006 рік, не фарбована, бензин 1,6. Дивіться, вже з сертифікатом, з техоглядом. Вона ціла. На задньому правому крилу є притертість. Сідушка не порвана, трошки прим'ята, але не порвана. Позаду у нас фаркоп. Це я на щось наступив. Єдине у нас, вон, бачите, отам он.